AQUA CITY, Мукачево, Закарпатська область. Це найбільший комплекс в цьому місті. Тому зараз зроблю швиденький огляд, чи можна тут гуляти з дітками і чи брати їх взагалі з собою. На вході є роздягальні три штучки і отам також три штучки. Лежаки дуже багато. І зараз я вам покажу, які тут ціни. Так, в будні дні 300 гривень, діти 150, вихідні 350, діти 180. До 100 сантиметрів безкоштовно, шезлонги також безкоштовно. Вхід скляною тарою заборонено і стоянка заборонена. Ось так. Тут є два дитячих басейни. Ось один басейн, він іде дуже-дуже міленький. Ось, наприклад, мої двоє діток. Дімасік, а ну Каролінка, станьте. Дімасіку тут по пояс, Каролінки трішки вище колін. Її 1,20 м. Да, мама зараз прийде. Оце такий міленький, а он там трішки глибший. Ми зараз підемо туди, і я покажу. Можна взагалі не хвилюватися, залишати тут діток. Давай. <laughs> А мені тут по коліна. Ну, бачите, басейн настільки неглибокий, що мої маленькі дітки з легкістю можуть туди і залазити, і вилазити взагалі без проблем. Ну, Дімасик 3 рочки легко залазить. <laughs> Йому не страшно, мені також не страшно. А це дитячий басейн трішки глибший. Давай, Каролінка, покажи, покудова тобі цей басейн. Так. По шию, да? Цей басейн мені по груди, тому Каролінки він трішки глибоченький. Але він, можна сказати, так, для підлітків, я б сказала, цей басейн. Да? Діма, ми водичку не п'ємо. У нас буде невеличкий перекус. В АТБ купила булочки якісь, начебто смачні. Зараз будемо їсти. Ану, тяни.
А, мама.
А ну, що там? Угу. З м'ясом, да? Ну як, смачно? А ще, крім цих дитячих басейнів, тут є дуже чудовий дитячий майданчик. Незважаючи на таку спеку, дітки тут все одно гуляють. Ось дивіться, який будиночок. А ну давайте, залазьте. <laughs> <laughs> Тук-тук! Ку-ку! <laughs> Ку-ку! Привіт! О, ти вікно відкрив! Молодець, там навіть стільчик є, да? Класно у вас тут гарно так в будиночку.
І шторки.
І шторки є. Ого, до криші дістає. Та ну давайте. Давай, Діма. Класно? Ось ще одна гірка. А ну давай. Скажеш, як тобі?
Потом.
О, класно! Тобі сподобалось?
Да. Цього разу без криш.
Дімасик, ну туди поліз. Не страшно? Ну, ви зрозуміли, для діток тут справжнє щастя. Я не встигаю за ними бігти. На дитячій зоні, звісно ж, є гойдалки. Ми зараз випробуємо ці гойдалочки на моїх дітлахах. Ану, спробуй, не гаряче?
Ні.
На жопку.
Ні.
Чи трішки гаряченьке?
Мама, ні.
Добре, сідай трішки далі. Ось. Гаряче, да? Да? Злазим? Все. Не годяться вони, бачите? Гаряче. Ану, залазь, пробую сюди. Не хочеш? Тут також є масаж. За додаткові кошти роблять он там масажі. Я потім покажу їхній прайс. Класичний 20 хвилин 200 гривень, 30 хвилин 300 гривень, 45 хвилин 460 гривень, 60 хвилин 600, 80 хвилин 850. А зараз, як ви думаєте, куди ми йдемо? На ще один дуже класний басейн, в якому я ще жодного разу не плавала. Ось такий він іде, не дуже глибокий. Покажу зараз, скільки висота. Зараз будемо там з дітлахами.
Він що, не глибокий?
Так, дивіться, тут є ось такі ступенечки, а тут водичка прохолодна. На дитячих басейнах дуже-дуже тепло. Так.
Да, мам, тут вообще холодно, як лед тобі добавляю.
Мені ось по пояс. Мені по пояс тут, тому я не скажу, що глибоко.
О, ма, я встала!
Стала?
Не, я мизинчиком.
Мізинчиком, значить, тобі по шию, да?
Да. Не, я встала.
Супер. Стоїш, да? Добре, попливли. Зараз ми хочемо ось сюди потрапити. До речі, бачите, тут воно навіть підсвічується. Ось. Це вже коли стемніє. Тут є ось такі гарні підсвіточки.
Камінь такий гарний. І ось як у водоспаді. Ого, дуже великий напор води. Страшно, да? Тут в цьому басейні солона вода. Я не знаю чому. Це якась, можливо, це морська вода. Але вона дійсно тут солона, без хлорки. Дуже цікаво. Класно. Ну що, ризикнем? Насправді дуже класний басейн. Ви подивіться, він здоровий. Є де поплавати, є ось таке гарне каміння, такий гарний водоспад. І солоненька водичка з підсвіточками вночі. Дуже класна, але для діток вона трішки прохолодна. Ну що, йдемо далі? Сьогодні середа, тому ви можете звернути увагу, що тут людей набагато менше, ніж я знімала огляд в п'ятницю. Ось дуже багато вільних лежаків. Це зона для обіду. І зараз ми йдемо до ще одного басейну. Ось тут таке камінчики такі морські. Обережно, синок, пішли. Пальмочки тут є, щоб все було дуже-дуже красиво. І тут в нас відкривається такий гарний, здоровезний, ще один здоровезний басейн з двома мостиками, на які ми зараз потрапимо. Ось, дивіться. Обережно. Я краще розбуюсь. Ой, почекай. Ножка. Ось так. Да, тут така зона з травичкою. Можна посидіти, позагорати, що люди тут і роблять. Дивіться, які білі камінчики тут. Але їх брати не можна з собою, добре?
Вони такі хора.
Дуже красиві, да. І ось ще один мостик. Подивіться, який великий басейн.
Тут іще один
Ще один, бачите?
Обережно. Опа! Бачите? Йдемо плавати? Водичка тут теж прохолодна, але не солона.
Мам, ну дай ручку. Мені ця вода не покудова.
Ні, зараз я скажу, покудова мені вона. Мені вона по шию. Тобто для дорослих це означає. М'ячики граються. Але, звісно, в порівнянні з дитячими басейнами, як ми плавали, то тут так прохолодненько, да? Зараз через мостик будемо пливсти. Ну як, класно? Дивіться, тут є ось такі гарні насадження з такими гарними камінчиками. Лавочка така. Я так зрозуміла, щоб сидіти. Камінчики, їх брати не можна. Пішли подивимося. Дуже гарно так зробили. І тут є ось такі бунгало. Їх небагато. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бачите? Але там також можна відпочивати. Прям як Єгипет, скажіть. <laughs> Камінчики, да? Багато. Також тут є, щоб качати прес та грати у волейбол. Скажіть, гарно. І все це коштує 350 гривень. За діток 150. А дітки до 100 сантиметрів безкоштовно. Діти захотіли морозиво, тому ми зараз підемо в це морозиво, подивимося, які тут ціни і чи справді воно смачне.
Ні.
І один голубенький пирожок. Почекай, Каролінка. Скільки це? Довольні?
Да.
Тримай міцно, щоб не випало. Це Каролінка їсть дубайський, да?
А та під низом.
І лісова ягода.
Угу.
А в Дімасика такий голубенький.
Смородина або голубіка.
Давай, давай. Опа!
Класно?
Да я
Батя так боявся. Обережно. Давай ще, да? Ну, дитячий майданчик дійсно спасає всю ситуацію. Давай ручку. О, бачиш, ножки тільки піднімай. Класно?
Да, я
Ось це найбільший басейн тут. Він іде прохолодний. Звісно, ми тільки що тут купались, я не зняла, бо телефона поряд не було. Він, виходить, тут я дістаю, а там вже аж в самому кінці дуже-дуже глибоко. Так, пішли. А зараз я вам покажу, там, де я не була минулого разу, в джакузі. Тут їх два штуки. І ми зараз в них там поплаваємо, посидимо, чи як це правильно назвати. Це кухня. Це, до речі, туалети. Ось бачите, який оцей класний. Я тут ще не була. Зараз спробуємо. Пішли. Ось бачите. Я думаю, тут холодна вода, Каролін. Холодна?
Ледяну.
Лідінюща тут, да, вода. Обережно, Діма. Бачите, але дуже гарно.
Я иду.
Це вода дуже холодна. Сюди заходить після баньки, сауни. Вона холодна, а з тієї сторони гаряча вода. Ой!
Там. Там, да?
Опа! Так, зараз ми йдемо в гарячий. Ось він, тут вже дуже багато людей. Він тут гаряченький з бульбашками. А ну давайте. Ой, гарячий він тут дуже. Він прям не теплий, прям гарячий.
Ну, телевизор.
А потім підемо в холодненький, да, синок? Ось такі бульбашки.
Да. Мама, папа, тут.
Папа тут був, да?
Мама,
Домик там, да, якийсь, бачиш?
мама.
Да. Зараз я покажу, що за домик. Будується якийсь там, да, домик?
Нет.
Ось тепер саме то, після гарячого холодний. А ну давай. Ой, холодний. Класно, да? Все, всі басейни ми вже обійшли. І всі дуже-дуже класні. Побігли. Ось душ стоїть. Ось такий класний комплекс. Напишіть, як вам за таку ціну.
Це в нас ще один перекус. Ну як, смачно?
Мама, мадам.
Да? А я персик ось.
Мадам, мадам.
Да, потім персик поїси. Все ж таки хочемо перевірити цей душ, чи він працює. Працює. Каролін, тільки ми не граємося ним, добре? Бо тут уже купа калюжі.
Мамка де? Наша тебе? А ми будемо йти.